На Хмельниччині через війну цьогоріч кількість випускників зменшилася на тисячу. Водночас область набрала рекордну кількість абітурієнтів у вищі та професійно-технічні заклади. А от кваліфіковані кадри на ринку праці в дефіциті. Про це йшлося під час круглого столу в Хмельницькому В П У одинадцять.
Маємо е, напрацювати е, свою таку програму, е, питання і запропонувати рішення для того, щоб можна було зацікавити е, випускників професійно-технічних навчальних закладів е, бути, працювати на наших підприємствах, а також зацікавити випускників загальноосвітніх шкіл і йти в професійно-технічну освіту, для того, щоб вони потім могли здобувати професію і залишатися в нас в місті Хмельницькому, в цілому на Україні.
В Хмельницькій громаді робітничі кадри готують шість закладів профтехосвіти. Випускників працевлаштовують, зокрема, і на комунальних підприємствах міста.
Ми почали цю справу більше розвивати. Навчально-виробничу дільницю в себе зробили. І за цих три роки ми перебрали, певне, що на базі нашого підприємства десь сто п'ятдесят учнів пройшло. Це велика кількість. Але лишилося десь сім чоловік, які стабільно в нас працюють на Т О два. Це вже, ну я вам скажу, це вже такі фахові працівники. Комунальним підприємствам треба думати подальший механізм, бо ж це не секрет, що ми є дотаційне підприємство, механізм, як держава буде давати нам кошти, щоб ми могли цим е, здобувачам освіти теж оплачувати додаткові кошти.
Майже триста гектарів парків і скверів обслуговують в Хмельницькому працівники комунального підприємства. Їх наразі лише сімдесят шість, і це переважно жінки.
Практично сімдесят відсотків у нас пенсійного. Ми висаджуємо в місті більше тридцяти шести тисяч квітів. Треба, ну, молодих кадрів, бо їх не вистачає. Ми не тільки якби займаємося і посадками, все, і в нас є наші, і наші фонтани, і наші міські вбиральні.
Більшість підприємств міста, зокрема й релоковані, наразі працюють на експорт. Для відновлення власного виробництва після перемоги їм потрібні будуть кваліфіковані кадри та державна підтримка. Вісім років співпрацює із В П У одинадцять українсько-німецьке підприємство.
За платою, звісно, беремо всіх, у нас все офіційно. І кожен рік хтось залишається обов'язково. З початку цього року вже було сорок учнів у нас зараз, прямо зараз дев'ять, по-моєму, чи десять. Так що дуже класний досвід, ми задоволені.
У громадах області через зменшення кількості учнів відбудеться оптимізація навчальних закладів, зокрема і В П У.
Ми повинні думати про якісну підготовку спільно з кожним підприємцем. Тобто це фактично точечно, точечно під замовлення будуть готуватися кадри. І це значить, що з одного боку ми будемо намагатися давати якісні знання і практичну підготовку. З іншого боку, ми будемо орієнтуватися на той рівень технологій виробництва обладнання, який є на кожному підприємстві. Другий шлях, він цілком залежить від вас для того, щоб ті, хто працюють на підприємствах, вони мали дуже Прозорий, дуже потужний соціальний захист. Кажучи простіше, це зарплата, яка виплачується легально, а не в конвертах.
Проблему дефіциту кадрів потрібно розв'язувати спільними зусиллями влади, роботодавців, освітян та комунальників, підсумували учасники коворкінгу. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.